Зекономити в піст не вдасться. Здавалося б, відсутність у меню м'яса мала б суттєво скоротити витрати на продукти, але ціни на рибу жахають ще більше. Продавці кажуть, з часу першого подорожчання на початку березня вони зросли суттєво. Кілограм оселедця на сім гривень до тридцяти чотирьох, червоної риби аж на шістдесят гривень. Тепер вона вартує двісті сорок. І плюс десять-двадцять гривень до кожного кілограма мороженої риби чи філе. На гривень п'ять в середньому подорожчали ковбасні вироби, молочні – на дві-три.
Зараз сепараторна сметана тридцять шість гривень, тридцять вісім, була раніше тридцять п'ять. Сир також тридцять був, зараз тридцять, тридцять п'ять, отак. Залежно який, пісний дешевший, жирний дорожчий.
Вже й свіжих овочів та фруктів хочеться. Їх на центральному ринку Тернополя, як завжди, не бракує, от тільки цінники відлякують.
Апельсина, це яка, яка коштувала вісімнадцять гривень, зараз коштує двадцять два гривні. Ківі, яке коштувало двадцять п'ять гривень, коштує тридцять чотири гривні. Лимон, який коштував двадцять вісімнадцять, він зараз коштує двадцять п'ять гривень.
Подорожчали продукти закордонні і вітчизняні. Перші, бо валюта пішла вгору, наші, бо ціни на пальне ростуть. Продавці бідкаються, банани по двадцять дві гривні і закуповувати невигідно. А овочі люди, якщо і купують, то зовсім трохи. Різниця між цінами до і після подорожчання в середньому п'ять гривень.
Романове село огірочок коштує двадцять шість гривень, Закарпаття огірочок коштує тридцять дві гривні, турецька помідора коштує тридцять гривень, наша помідора від Фірташа і Романівська коштує тридцять два гривні, перець коштує сорок шість гривень кілограм. А до того були ціни тридцять сім, перець коштував, помідорка коштувала двадцять вісім двадцять шість, огірочок коштував двадцять два і двадцять шість гривень корнішон.
Підняли ціни і фермери. Кілограм цибулі дванадцять гривень, зимової капусти – десять.
То купляю, стараюсь купляти, бо маю двоє дітей, ну, для дому треба завжди готувати.
Свіжого чогось хочете?
Ну, от я завжди купляю. От зараз беру на голубці капусту.
Молода капуста вдвічі дорожча – по двадцять гривень за кілограм. На неї спокушаються не всі.
Ще молодої я не ризикую, тому що найбільше зараз таких, я знаю, нітратів, чи як можна сказати, всякої такої хімії на ньому.
А порадьте, коли вже варто купувати молоду?
Молоду капусту десь кінець червня, початок липня, якщо. Вже коли починається картопля молода, от.
В обласній державній ветсанлабораторії переконують, все, що продають на ринку, пройшло перевірку і безпечне для здоров'я. Та на вибір покупців все ж більше впливають цінники. До святкового столу скуповуються вже за новими цінами.
Ковбаси поки що.
Чи подорожчало, відчутно?
Ну, відчутно, звичайно, відчутно. Порівняно з тим, що було.
Купите менше цього року чи все одно потратите більше, але...
Так, як минулого року. На свято мусять бути такі ціни. Так. Подорожчало трошки, ну мало що подорожчало.
Тобто скуповуватись будете як завжди?
Так, так, обов'язково.